Запрошую тебе до Grecotel Lux Me White Palace, п'ятизіркового курорту на північному узбережжі Криту, де розкіш поєднується з безтурботним відпочинком. А сам готель вражає своїм сучасним дизайном у білих тонах, просторими номерами з панорамними вікнами та видом на Егейське море. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійний відпочинок з високим рівнем сервісу. Але тут є один сюрприз, який може тебе засмутити. Буду вдячна тобі за лайк до відео, коментар і підписку. Пропоную разом зануритись в атмосферу цього унікального місця. Знаходиться на березі моря і лише в п'ятнадцяти хвилинах їзди від міста Ретимно, що дозволяє легко дістатися до історичних пам'яток та місцевих ресторанчиків з їх неймовірною атмосферою. Grecotel White Palace – це частина концепції Luxme – Luxury Made Easy, яка пропонує не просто харчування усе включено, а з преміум-сервісом. Просто уяви, на території готелю працює шість ресторанів від середземноморського Вентарас Ільмар до вишуканого The White тільки для дорослих від чотирнадцяти років. Гості можуть насолоджуватись різноманітними стравами, включаючи грецьку, італійську та азіатську кухні. Усі ресторани мають тераси з видом на море, де можна спостерігати неймовірні заходи сонця. Готель має двісті шістдесят чотири номери різної категорії, включаючи номери з виходом до басейну та окремих віл з приватними басейнами і прямим виходом до моря. Інтер'єр усіх номерів виконан в світлих тонах, створюючи атмосферу легкості та простору. А по приїзду тебе чекає комплімент від готелю – пляшечка грецького вина. На території вісім басейнів, усі вони можуть підігріватися. Також є басейн з морською водою. Для маленьких гостей працює дитячий клуб «Греколенд» з різноманітними активностями. Є дитячий басейн під навісом, що дуже зручно. Також можна користуватися аквапарком в сусідньому готелі «Грекотель». Готель має п'ятсотметровий пляж. І тут увага, сюрприз! Він вузький, з мілким заходом у воду і де-не-де є каміння. Звісно, є і піщана ділянка для комфортного купання, але каміння теж є. Ще пляж готелю відзначений блакитним прапором. Це найвища оцінка чистоти води у світі. Звісно, тут безкоштовні тапчани, парасолі та рушники. На морі часто можуть бути хвилі, адже це Егейське неспокійне море. А ще можна замовити напої прямо до лежаків, що додає комфорту відпочинку.
Резюмую, Grecotel Lux Me White Palace – це ідеальне місце для тих, хто шукає спокійний та розкішний відпочинок на Криті. А якщо ще коротше, це дуже стильний новий готель для вибагливих туристів. Для бронювання відпочинку на Криті з вильотами з будь-яких міст Європи пиши контакти в описі під відео. Дякую тобі за перегляд!